Всім привіт! Я радий знову вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми починаємо грати у нову гру, яка називається Rome Total War. Ну, тобто вона не зовсім нова, я б навіть сказав, доволі стара. Але сьогодні я попробую її зіграти не так, як я грав колись її раніше. Я, по-перше, поставив мод української локалізації, що досить класно. А також я спробував розблокувати додаткові фракції, щоб була можливість пограти за фракції, які принаймні були на території України теперішньої в ці часи. Як можете бачити, ось якщо тут подивитися, я обрав фракцію Будинну, яка е, насправді існує ймовірність, що вони були одним з тих, з тих народів, які заснували Київську Русь. І якщо ви побачите тут збоку, тут є місто в нас, е, якщо глянути тут е, на карті, місто Галич. Наш план буде якраз перше захопити місто Галич, потім тут є місто Ольвія, от у нас вже будуть такі, так якби, три українські міста. І тут ще якесь місто є, не знаю яке, не можу побачити, але от там, бачите, Крим. І я пропоную, щоб ми спочатку по нашій кампанії спробували е, завоювати всю територію України, яка, можливо, на жаль, не все є, але добре, тут, наприклад, немає нашого всіма любимого сусіда, а Україна частина є, принаймні. Тому пропоную починати. Е, так, як бачите, у нас поки що це союзники, якраз е, ці катіари і ести. Я думаю, надіюсь, що з естами ми залишимося союзниками, а партів, так як в них нами вже не дуже хороші стосунки, то я думаю, нам якраз почнемо з того, що будемо завойовувати їх. Так, але давайте спочатку подивимося на нашу це, і нам треба почати щось розбудовувати. Нам по-любому треба збудувати укріплене поселення за три ходи. Ага, і хліба ми більше не зможемо. Воно буде їсти мінус одну хліба, тому... Це, е, наступне питання. Зараз ви досліджуєте жодних технологій. Так, технології. Технології, технології. Давайте почнемо з... Е, це, ага, нам треба... Давайте з цивільних технологій почнемо. Тому що, хоча воювати нам це, але нам завжди потрібна спочатку хороша економіка перед тим, як починати воювати. Все не дуже добре. Давайте запустимо також. Е, так, що у нас нам потрібно, щоб було якісь військових можна було наймати. Дуже багато їжі нам не треба. Так, тут у нас будуть. Давайте все ж таки і гарнізон нам потрібен. І тут буде гарнізон, і тут. Хліба поки що так багато нам не треба, хоча тут золото більше дається. Але все рівно, я би казав, Замовити це. І знову ж таки, поки що ми дуже багато чого робити не можемо. Армію наймати не можемо, бо в нас немає ким наймати. Тому ми перші ходи досить швидко проскочимо. Надіюсь, що на нас ніхто не нападе за цей час. Не мали би. Нам треба точно встигнути завоювати Галич. Там він ще є, його ще не завоював хтось інший. Так, ви зробили технологічний блок, це дасть вам певні переваги над вашими суперниками. Супер! І населення стривожене. Ну, не тривожтесь так, скоро появиться. Так, що там в Галичі. У них теж не все поки що дуже добре, але о, якраз зима почалася. Так, що там? Треба назбирувати гроші, щоб потім можна було замовляти війська, коли буде можливість. Так, нам треба нову технологію. Е, дослідіть, ну, щоб відкрити три ланцюжки війська технології. Ну, давайте теж від... це ми вивчимо, а потім вже будемо цивільні більше розвивати. Так, давайте. Я вибрав чи ні? Так, здається, вибрав. Місто Тур. Я, на жаль, не зміг знайти. Так, договір про ненапад.
Dogs are all around.
Ну, поки що можемо з ними укласти.
Wise man bars his doors and looks for.
Але в майбутньому, на жаль, вибачте, але нам треба буде відновлювати Україну. Так, будівництво завершено. Сильному племені надійне житло. Супер. Давайте під'їдемо поближче, щоб ви побачити. Хоча тут зараз почнуться бунти, в мене таке враження. Може, не треба було виходити. Давайте завершимо хід. Головне, щоб тут зараз не почалось повстання. А напевно почнеться, бо я ще й війська вивів. Даремно я вирішив піти нападати на Галич, поки в нас ще в турі все доволі не класно. Що, йдемо дивитися, що там в тому Галичі, чи є там якась армія. Я не знаю, якщо в них ми збереглися. Ой, в них велика армія. Нам треба повертатися в Тур. Я би навіть подвійно тікаємо звідси, бо зараз тут ще і треба буде вже потрошки наймати армію. Ага, так. Нам потрібно точно, бо зараз більше, що це? Вершники. Ні, це нам не потрібно. Нам потрібно мінімум оце. Це два ходи. І це три ходи. Тут п'ять ходів. Ми якраз назбираємо зараз гроші, дозбираємо армію і тоді підемо на Галич, спробуємо його завоювати.
My people can only dream of wealth like this.
Ні, ну...
Can you not spare some for us?
Так, нам ми не будемо з вами домовлятися, щоб ми ще вам гроші платили. Вам треба.
We will walk the warrior's road together then!
А чого ви нам оголосили війну? Ми не хочемо з вами воювати.
Stands tall.
Капець. Так, напевно, <laughs> об'єднання України трошки займе часу. Давайте спробуємо добігти до міста. Так, ну у нас же тут є якісь ці, тому... Е, так. Поки що ще знову ж таки не збираємо військо. Просто продовжуємо. Зараз зайдемо в тур і тоді почнемо збирати армію. Але я не знаю, я не хочу з ними воювати. Вони мені не потрібні. Мені треба йти на схід або в Галич. Так, це вже наші вороги чи ні? Так, мені здається, що це вони. І вони, до речі... Але так, у нас ви зробили технологічний, це дасть вам певні переваги. Супер. Ці провінції перебувають на критично низькому рівні. Ой, капець тут у нас. Так, йдемте сюди. І давайте почнемо наймати, наймати загони. Що в нас є? Так, ці дядьки п'ятсот вісімдесят. Е, так, лучники. Нам треба якась піхота, я думаю. Піхоти треба було би. Скільки ми можемо зібрати? Ого, досить багато захід можемо зібрати. Давайте зберемо піхоту, а потім ще тоді лучників зберемо. Не дешевші, менше буде їхній, так би мовити, апкіп. Ну, давайте спробуємо. Ще якраз хвороба, люди будуть гинути. Ми не можемо напасти поки що на них.
We can agree here, if the spirits wish it, to proper treaties between our peoples.
Так, у нас договір про ненапад.
Will you not give our people a little gold?
Ні, ми не будемо вам давати гроші. Чому ми маємо давати вам гроші? Нам гроші самим потрібні. Так, вони йдуть на нас нападати. Супер. І вони якраз... Так, от треба подивитися, що там за армія. Вони в провінції розпочався бунт. Боже, і бунт. Так, тут... Так, нам треба найманців. Нам треба зараз гасити всі пожежі. Так, давайте кого? Е, так, давайте найдорожчих найманців. Нам треба максимально сильне військо. Давайте, можливо, ще одне військо. У нас є якесь безкоштовне військо. Політик. Давайте цього візьмемо. Е, давайте так.
І найняти загони. Давайте теж піхоти наймемо. Так, поки що нам треба ці, тому що нам потрібні гроші. От він і підійшов, все тепер. Ага, але тепер він укріпився і він буде тут тримати оборону. Так, давайте спробуємо на них напасти. Все героїчні поразки. Добре.
Fall back! We cannot.
Так. Це пізніше буде з ним боротися. Так, давайте тут наймати. Е, наймати нам лучників потрібно. Цих, цих чи цих. Давайте цих, ці за другі. Давайте цих.
No finer ending.
Ні, ну зараз вже точно ми маємо їх перемогти. Так, чи можемо ми замовити? Не можемо. Грошей в нас вже не вистачає. Так. Мінус сорок. Тут же досить сильна армія. Ну, потім будемо боротися з нею. Давайте так. Так, у нас тут ось, нарешті ми зможемо їх вибити звідси. І зразу після того звільняти. Хоча, можливо, з гарнізоном. Так, поневолити бранців і вбити бранців. Давайте ми будемо.
Nothing else? All Father be praised!
Супер. Так, давайте нам треба їх добивати, так?
Sit, share my fire. All Father be praised! On the move, lads!
Давайте їх добивати. Будуть знати, як на мене нападати. Ще трошки грошей отримали. Так. Давайте цих. Там, де найманці. Де найманці у нас тут? Так, тут у нас найманці, нам потрібні гроші. Тому. Е, так, розпустити. Так. Так, ми будемо хоч якийсь прибуток мати. Так. Ідіть сюди. І вийдіть в місто. І, і, так, ви не можете зараз дойти.
Так, ми можемо замовити. Що воно нам дасть? Їжу мінус чотири, так. А тут а скільки у нас їжі? чотири. Зараз мінус чотири їжі ми не зможемо, але громадський і дохід би був хороший. І що ж робити? Нам треба в цей галич йти. Ну нам треба відновити наші війська. Давайте ми так. Белс. Е, вони сильніші. Давайте ми їм запропонуємо мирну угоду.
I am sure you have many pleasantries for me, but
Ну і що робити? Нам треба буде якусь галич завойовувати. Навички. Де у нас там навички присвоюються? Ага, тут у нас навички присвоюються. Так, давайте авторитет. Тут. І... Так, тут. І, і тут буде авторитет, чи тут? Е, ні, справжній воїн чи командир. Давайте командир.
All Father be praised!
Так, і технології нам потрібні. Нам потрібні гроші. Давайте оце вивчати. Так. Гроші ніби є, але нових появлятися не буде. І немає їжі. Нам точно треба завойовувати. Якби в нас ще збільшилось, щоб можна було ще їжі зробити, і тоді ми б змогли більше, більше будувати місто. Розбудувати. Так, давайте ще порядок у військах. Ну, подивимося. Так, давайте оці вже все ж таки нападати на них.
Ready for orders. Attack!
Бо вони вже надоїли. Бунтувати вони вирішили.
Is there nothing else? Ready for further orders. Warriors all! Kill them all! Retreat!
Так.
Warriors! Kill the cowards!
Все, давайте їх добивати вже повністю.
Your next command? Starting out!
Так. Супер, знову нам треба, напевно, присвоювати. Так, ці всі штуки я завжди... Давай, ні, засідки нам не потрібно, вартість набору загонів. Давайте... Давайте так. І ось тут. Давайте кінних. Тут і... Давайте шкоду лучникам дамо. Війська в нас, звісно, розбиті капець. Давайте йдемо в місто. І ви теж йдіть в місто. Нам треба відновити наші війська. Так, тут далі воно буде мінус чотири у нас, так? Е, а, мінус. Зараз мінус один, а буде мінус чотири. Ага. Тобто теоретично можемо вийти в нуль.
Ну, не знаю. Ну, давайте спробуємо. Давайте завершимо хід. Знов ці повстанці, я їх не добив.
Ready for orders.
А, капець, як же ж їх добити?
Battle. For the all highest. On the move, lads. Is that all? Yeah.
Чому я не можу їх добитись? Скільки там тих повстанських армій? Капець, чому вони ще досі живі?
Warriors all! Ready for all. Kill them all! All kill the cowards! Destroy!
Так, що у нас тут будується? Скоро у нас буде голод. Я думаю, так. Можливо, досить швидко закінчиться ця кампанія. Я навіть повстанців вибити не можу. Може, хтось їх інший відволіче. Ага, ви пішли нападати мені в спину. Так, супер. Так, що нам? Нічого ще не дає. Добре, так, давайте вертатися.
Move out! Ready for battle. Destroy them!
Коли ви вже закінчитесь? Давайте ми всі б'ємо вже. Я не можу відновити своє військо, щоб напасти на Галич, тому що я мушу з цими постійно воювати. Нарешті я їх добив.
Is that all?
Так, ну, полководці вже серйозні. Так. Що у нас тут? Е, так, тут якісь маленькі поселення. Галичі. Не зрозуміло, що там. Так, нам треба відновити поки що наші війська ті, які є.
Get to it, men!
Гроші ніби є, але скоро у нас хліба не буде. Так, що це зростання за хід? Давайте зростання за хід нам потрібно, бо нам потрібен хліб. Тут технології. Давайте ми вартість трошки будемо зменшувати. Так, на те, що населення. О, дивіться! Ми можемо нарешті щось будувати. Що нам треба? Хліб? Давайте їжу. Хотілося б і такі речі будувати, але поки що нам потрібна їжа. Давайте підтягувати наші війська
All highest.
до кордону.
Ready for orders. All pray.
А я можу, коли я вже не в місті, наймати війська додаткові? Можу. Так, давайте ми цих хлопців наймемо.
No finer ending.
Thirsty for battle.
І підійдемо теж сюди поближче.
Sword and shield to my people.
Так, поки що так. Так, давайте завершувати хід. І повертатися потім назад в місто тут. Так, відвідати або заборонити чи зірвати. Давайте відвідаємо цю бентеж. Так, фракцію знищено. Так. Так, нам війська треба ввести назад.
Call this a garrison? All Father be praised. How can I help?
І набирати. Так, тут вісімнадцять з двадцяти. Давайте тепер ще тут наберемо.
Come, sit, share my fire.
Давайте якихось цих, наприклад.
We need good fighters.
Так. Скоро у нас закінчиться. Так, технологічне. Давайте щось. Давайте ось це. Нам потрібні гроші. Так, я думаю, що нам поки що не вийде захопити Галич, поки принаймні у нас іде війна з цими, цим Белзом. Не знаю, що він від нас хоче. От, дивіться, знову посилає свої війська до нас. Можемо зразу піти їх попробувати його розбити. Значить так, ви ефективно проявили себе та вразили всі партії, але організатори бентежу підвищили свій вплив. Азерклан, вірність плюс десять, кількість ходів п'ять. Хлопців найняти.
Fight with us. It's a good life.
Давайте максимум і підемо воювати. Треба піти буде на них напасти, щоб вони від нас відчепилися, бо це не діло. Що вони до нас приходять. Так, до речі, давайте глянемо, що в нас по податках. Податкова ставка. Ми можемо зараз... Так, що у нас в місті вже... Ага, вже пішло плюс п'ятнадцять. Ну, нехай поки що податки будуть такі, більші ми поки що ставити не будемо. Якщо ми поставимо хід, ні, ми не можемо поки що собі таке дозволити. Давайте навіть отак поставимо, щоб швидше розвивалось. Так, а є щось? Нам би дохід від скотарства максимальний. Тепер ставимо такий. І йдемо нападати на цих хлопців.
Share my fire. Highest. For the All-Father!
Прибуток від всіх торгових угод. А у нас є хоч якась одна торгова угода? Так, у нас є одна. Ага, сорок шість у нас поки що серйозна торгівля у нас. Так, що ж нам робити? Які нам технології гроші дадуть? Так, завершуємо хід. Так, давайте нападати на них, бо вони мене нервують. Зараз у нас знову буде неповна армія, тому що потратимо. Ні, ну ми тут їх швидко знищили.
You have further orders?
Так, давайте йдемо далі. Той Белс. І двома арміями. В нас поки є ця сильна армія, грошей нема. Можемо навіть попробувати дойти далі,
Share my fire.
щоб
Guides my steps.
в наступному ході вже точно змогти напасти. Але це вже в наступній серії. Дякую, що дивилися. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, чи цікава вам буде така кампанія. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, до побачення.